Цікаві факти. Одна блондинка запитує іншу. Про що ти мрієш? Я мрію про те, що якось зустріну фею, яка подарує мені сто тисяч доларів. А чому не мільйон? Ну, мільйон це нереально. Я одразу зрозуміла, що у нас із ним нічого не вийде, коли в кафе я замовила собі коньяк, а він морозиво. Купила корсет, стягуючу білизну, нову косметику і все для першого побачення. А він запросив мене до аквапарку. Таня, я захворіла, мені так погано, пожалій мене. Наташ, ти така жалюгідна. Журналіст. Чому ви закохуєтесь лише у багатих чоловіків? О, як ви помиляєтесь. Я люблю веселих чоловіків, але серед бідних вони рідкість. Блондинку запитують. Скільки літер в алфавіті? Сім. Сім? Які? А, Л, Ф, А, В, І, Т. Разом сім. Яка різниця між нареченою, коханкою та дружиною? Наречена. Треба ж, як це мило. Коханка. Треба ж, який ти ненаситний. Дружина. Треба платити за квартиру, за світло та за телефон. Що з тобою? Я нещасна. Ну йди поїж чогось. Навіщо взимку в мороз дівчата колготки одягають до міні-спідниці? Вони ж не гріють, а щоб надати ногам привабливого кольору. Сині ноги мало кому подобаються. Раніше мріяв про красиву і струнку, а зараз про адекватну і недорогу. Сидять дві бабусі на лавці. Одна каже іншій: а пам'ятаєш, коли ми були молоді та красиві, особливо я. А тепер старі та страшні, особливо ти. Алло, тату, забереш мене? Ні. Ну чому? Ти ж вчора купила суперзручні туфлі за три тисячі доларів на підборах п'ятнадцять сантиметрів, які взагалі не відчуваються. От і йди тепер пішки. І головне, від стегна, доню, від стегна.